Грибний компост – це відмінне доповнення для вашого саду. Він не тільки покращує структуру ґрунту, але й допомагає утримувати вологу, а також розпушує щільну глинисту землю. Але що таке грибний компост? Як його використовувати? Чи можна зробити його самостійно? Давайте розберемося. Що таке грибний компост? Коли ви купуєте мішок з грибним компостом, на упаковці зазвичай написано просто «грибний компост» або «грибний ґрунт». Можна подумати, що це компост з грибів або відходи після їх вирощування. Але це не завжди так. Давайте розглянемо різні види грибного компосту. Грибний субстрат. Термін «грибний компост» може означати субстрат, в якому вирощують гриби. Одним з найпопулярніших комерційних субстратів є суміш пшеничної соломи, гіпсу та курячого або кінського гною. Виробництво такого компосту починається з замочування соломи у воді, потім її подрібнюють. Після цього змішують з гноєм і гіпсом, формують гарячі компостні купи і щодня перевертають. Процес займає близько двох тижнів. Потім компост пастеризують, щоб знищити бактерії та насіння бур'янів. Після цього його можна використовувати для вирощування грибів або просто як добриво. Використаний грибний субстрат. Після вирощування грибів субстрат не втрачає своєї цінності. Навпаки, він стає ще краще, так як гриби розкладають його, роблячи більш схожим на ґрунт. Більшість грибних компостів в магазинах – це якраз використаний субстрат. У ньому мало азоту, але він відмінно розпушує щільний ґрунт, покращує її структуру і утримує вологу. Іноді в такому компості можуть проростати гриби. Їх краще видаляти, щоб вони не поширювали суперечки по всьому саду. Альтернативні види грибного компосту. Гриби можна вирощувати і на інших субстратах. Кавова гуща – популярна у домашніх грибівників. Деревна тирса. Кокосове волокно з вермикулітом. Різні види гною. Всі ці матеріали після використання також стають відмінним добривом для саду. Як використовувати грибний компост? Грибний компост – це не заміна ґрунті, а добавка до неї. Оптимальна пропорція – двадцять п'ять компосту на сімдесят п'ять відсотків землі. Перевага. Повільно віддає поживні речовини, приблизно два один один ен пе ка. Покращує структуру глинистих ґрунтів.
Добре утримує вологу. Обмеження. Може містити багато розчинних солей. Не підходить для рослин, чутливих до солей, лохина, рододендрони. Краще не використовувати для розсади. Як застосовувати? Змішувати з ґрунтом перед посадкою. Використовувати як мульчу. Додавати в компостні купи або вермикомпостер. Як зробити грибний компост будинку? Якщо ви хочете виростити гриби, потрібно спеціально готувати субстрат. Але якщо вам потрібен просто аналог магазинного грибного компосту, ось як його зробити. один. Гаряче компостування – два тижні. Змішайте солому, гній і гіпс. Підтримуйте температуру вище сімдесят градусів Цельсія. Щодня перевертайте і зволожуйте. два. Дозрівання – ще два тижні. Залиште компост в купі, періодично зволожуючи. три. Пастеризація, якщо потрібно для грибів. Проваріть субстрат в окропі один, один, п'ять години. Часті питання. Чи можна використовувати грибний компост для овочів? Так, але не більше п'ятдесят відсотків від загального обсягу ґрунту. Які рослини не люблять грибний компост? Лохина, азалії, рододендрони, вони чутливі до солей. Чи можна садити прямо в грибний компост? Тільки дорослі рослини. Молоді саджанці можуть постраждати. Коли краще вносити грибний компост? Ідеально восени або взимку, щоб до весни він змішався з ґрунтом. Грибний компост – це відмінний спосіб поліпшити ґрунт в саду. Спробуйте його, і ваші рослини скажуть вам спасибі.